Близько 800 людей прийшли попрощатися з 31-річним молодшим сержантом 58-ї окремої мотопіхотної бригади Ярославом Семенякою. Ховали загиблого на сході бійця в селі Підлипне на Конотопщині.
Близько опівдня родичі, побратими та мешканці села Підлипне зібралися біля батьківського будинку загиблого. Потім труну привезли до місцевої церкви.
Батьки дуже хороші, дуже жалко хлопчика. Передати вам не можна. Тут все село за нього переживає, за батьків вже зараз переживає, його вже немає. Нащо нам ця війна?
Людмила Донцова служила із Ярославом на сході.
Каждый, кто знал Ярослава, он это самый позитивный человек в мире. Это наша палочка-выручалочка. И это не гром. Я не, честно говоря, я не могу по сейчас поверить. Он и с помощью ехал специально людям помогать. Вызвался. Кто как не я? Він у нас генератор позитива. Ми, щоб не случилось, щоб яка запара не була, Ярослав у нас витягував словами, дійствами, всім. Він найкращий.
Про те, як служили, зі слів побратимів, розповів і речник обласного військкомату Олександр Бондаренко.
Ні батьки, ні родичі не хочуть сьогодні говорити. І ми їх дуже-дуже добре розуміємо. Дійсно, це така трагедія. Згадують, як поїхали на злагодження на полігон, ну, а каже, у нас такий підрозділ забезпечення, що постійно машини, грязь. І нас же всіх вишукували, каже, біля машини. Ну, каже, і Яська став, каже, мені так не повезло, що, каже, в яму він став. Каже, ми з тим, він каже, отак от, каже, не хвилюйтесь, каже, я в чоботях, типу, там грязь, квака, він стоїть, каже, все нормально, все нормально. Тобто навіть з такого виходив.
Поховали Ярослава Семеняку на сільському кладовищі. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Ярослав Семеняка служив у 58-й окремій мотопіхотній бригаді. До лав Збройних сил чоловік пішов у червні 2020 року. Молодший сержант родом із села Калинівка, що на Конотопщині. Загинув чоловік 7 серпня поблизу селища Піски.